Десяток громадських активістів зібрався під стінами Рівненського міськвиконкому. Їх непокоїть доля безпритульних собак, котрих бачили поблизу меморіалу слави. Цього ранку, кажуть, тварини безслідно зникли. На східцях міськвиконкому біля фото одного зі зниклих улюбленців пані Зінаїда поставила свічку. Вона майже 3 роки доглядала за своїми чотирилапими друзями. Розповідає, кілька разів просила працівників комунального притулку їх стерилізувати. Жінка підозрює, що до зникнення тварин доклала руку міська влада. Адже напередодні комунальники цікавилися, скільки саме собак мешкає у парку.
Там було 30 великих собак і 15 маленьких. Ну, з маленьких залишилось тільки три. Позвонила мені начальник цього притулку і каже, що які там собаки, скільки їх є і як їх зловити, тому що ми їх будемо стерилізувати.
Захисники тварин написали заяву на адресу міської влади. Далі обіцяють піти до міліції та прокуратури. Новопризначений головний комунальник до пікетувальників не вийшов. Пояснює, його не попередили про акцію і не дали можливості підготуватися. Він пообіцяв журналістам вивчити всі обставини і сподівається, що правоохоронці знайдуть бузувірів. Звинувачення на свою адресу відразу відкидає.
На сьогодні мені особисто, я так думаю, що керівництву міста такий факт невідомий. Я скажу сам про себе, що я особисто дуже люблю тварин. У мене вдома проживає і собачка, і п'ять котів, із них часть підкинули. І навіть два їжачка приходять і кормяться. І яким чином дати вказівку про те, щоб постріляти собак, це, мабуть, неможливо.
Цей випадок став для захисників тварин черговим приводом згадати про обіцянки міського голови очистити вулиці від хвостатих безхатченків. Вони переймаються тим, що програма зі стерилізації не виконується, і хочуть поспілкуватися на цю тему з чиновниками.
На 5 років, на п'ятирічку виділені дуже-дуже великі гроші. Навіть не сотні тисяч гривень. Вони розчиняються в повітрі. Тоді взагалі давайте будемо просто вбивати собак, а ці гроші, ці мільйони гривень, бідним дітям роздамо.
Насправді мова йде про 360 тисяч гривень, уточнюють у міськвиконкомі. Кажуть, утримання притулку – справа не дешева.
Стерилізувати собаку і отримати певний період адаптаційний, який там проходить, не коштує навіть і 100 гривень, а мабуть трошки більше. Тому що це відповідні ліки, це відповідні робота, і це відповідне харчування.
Комунальники твердять, лише притулок здатний вирішити у Рівному проблему з бездоглядними тваринами, а тому до відстрілу собак та котів вони вдаватися не будуть. Володимир Струс, Сергій Савта, інформаційна програма «День».